На сесії, коли приходили, були такі одногрупники, які прийшов він раз у півроку <laughs> то цю сесію. Чуєш, Лю, ти вмієш говорити, ну на пару рублів, де дай йому не залік покладе.
Угу, угу.
Я кажу, Іван, та вас тут е, аж троє. І вся вже група здала, через них трьох ми не можемо. Кіко це стоїть, кажи мені. Беру пакет. І в техмеханіка, у нас був такий предмет, чувака день народження. Якраз кінець сесії, він у бібліотеці з бібліотекаршами сидить там, те все. Я кажу, купіть по пляшечки, цукерки, залікові, туди гроші, і я зараз буду це.
І книжку.
Відкриваю двері, типу, знаєш, там чуть-чуть постукав перші, бо це ж бібліотека, вони навіть бухають тихенько. Я приходжу, кажу, я перепрошую. Що, Ілю, ти прийшов за тих трьох трутнів просити? Я кажу, боже, як ви...
Зразу.
Оце зразу. Е, що ж ви прибиваєте? З днем народження вас, е, щастячка, здоров'ячка. Тако див- А, а, а він хоче показати джентльмена, який би він не був вчитель, знаєш. Коли дами, мужчини, е, викладачі, навіть якщо він бидло, він хоче бути джентльменом. Він тако дивиться на дівчат, потім пакет, витягує одну пляшечку, дивиться на мене, дамам конфет. Кладе на стіл, бере ручку, поклав там по три, розписався, назад поклав, а потім каже, а то все за моє здоров'я. Я думаю, дві баки коньяка, бабки не взяв, е- конфети, але ж пацани чекають на вулиці.
І не знають.
І не знають, а прикол хочеться зробити.
Ну.
І тут двойна актерочка, тут з ним, знаєш, такий був, знаєш, підлизнюк Іван Петрович, і тут виходжу, кажу, пацани, це печаль. Готуйтеся там вдома, ріжте вени, я не знаю. Кажіть, що ж це. А вони розвертаються, кажуть, Валера, я тобі казав, та комп'ютерка нас доведе. І вони сварються один між одним. А я вже сів собі на сходи, я кажу, а за стак...
Витягнув пляшку легенько.
Да. Ти правильно кажеш, витягнув пляшку, розкрутив, кажу, за стаканами хто буде бігти? Він такий, ти що робиш? Блін? Типу, та зараз вертаю в магазин. Я кажу, він її грошей не взяв. В той вечір пів общаги бухало, бля, бо вони сесію здали, розумієш?
Боже, як я люблю студентів за то.
Це просто.
Знаєш, дві пляшки коньяку, пів общаги напилося.
Ні, так то так, так воно з того і починалося.
За- <laughs> Зараз так не буває.
Якогось хрену в тебе в четвер на їду не було грошей, але якщо всі весь поверх якось е, е, легенько завівся, то вже десь і заначки.
Потрошки, потрошки.